Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось почуття партнера, партнерки, як вони ставляться до вас, тобто партнерка чи партнер. Дивлячись, хто дивиться цей розклад. Почуття. Почуття вашого партнера відображають певну внутрішню боротьбу і відчуття невизначеності. З одного боку, він або вона може бути захоплений вашим потенціалом і бажати стабільності, але з іншого переживає людина труднощі або відчуває, що стосунки не дають того, що людина хоче. А ваш партнер також може бути на межі відчуття розчарування або болю. Важливо звернути увагу на відкриту і чесну комунікацію, оскільки в цей момент партнер може бути схильний до внутрішніх переживань і сумнівів.